Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Риску підведемо сьогодні під переломним тижнем розбитих ілюзій. Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ, у минулому допоможе нам в цьому сьогодні. Вітаю вас, пане Павло. У мене до вас таке питання. Ви загалом, мені здається, не належите до тих, хто очікував якогось прориву від цього тижня і від розмови Путіна із Трампом, але, мені здається, певну зміну ми зафіксували цього тижня. Трамп визнав публічно перед європейцями і переконався сам, що Путін не хоче закінчення війни. До цього він стверджував, що Путін хоче закінчення війни і треба дати йому шанс. Ви це сприймаєте все як певний перелом у переговорному процесі, який американці вели?
Ні. Я думаю, що, по-перше, це неправильне тлумачення Трампа. Трамп і надалі вважає, що Путін хоче завершити війну. Звісно, хоче завершити її не на наших умовах, але на максимально близьких до своїх. Так само Трамп вважає, що тільки він і ніхто інший може вплинути і на завершення війни, і на формування переговорів, і, власне, на ці умови. Я думаю, що Трамп розуміє, що Путін не хоче припинення вогню, безумовно. І я думаю, що із самого початку він це прекрасно розумів. Але я думаю, що Трамп аж ніяк не переконався і навпаки продовжує вважати, що він досягне певної угоди, оборудки, домовленості, називайте це як завгодно, з Путіним щодо багатьох питань, не тільки щодо нас, оскільки є і інші питання на їхньому порядку денному, і вони в процесі. Тому я не бачу аж ніякого фундаментального зміни обставин для Трампа або якогось ментального розуміння, що він йшов за цим переговорним процесом неправильним шляхом. Ну, щонайменше, я не бачу цього з його висловлювань і не бачу цього з висловлювання його близької команди. Ну, назвемо це там віце-президент Венс, держсекретар Рубіо і так далі, і так далі.
А що ви скажете про реакцію європейців на те, з чим він повернувся до них після дзвінка Путіну? Вони були шоковані тим, що він готовий і далі вірити в те, що Путіну якраз треба дати шанс на те, щоб досягти якоїсь мирної домовленості?
А чому ви думаєте, що вони були шоковані? Це насправді було написано.
Так різні ЗМІ пишуть.
Да, так написано в декількох ЗМІ. Але якщо ви перевірите у європейців, які також прекрасно розуміють, хто такий Путін і хто такий Трамп, то я насправді реального шоку, ну, щонайменше у тих, з ким у мене є можливість порозмовляти, не побачив. Я не претендую на те, що я бачу загальну картину по кожному і по кожній команді, але я не бачу фундаментального шоку. Я так само розумію, що оці рухи, щоб показати Трампу, що, власне, хоче Путін в цій війні, вони, звичайно, правильні, і координація наша з європейцями, ну, звучить доволі кепсько, оскільки ми теж європейці, але будемо називати Європейський Союз в даному сенсі європейцями. Це теж дуже правильна історія, але вона не спрацює з точки зору впливу на позиції Трампа, оскільки ви пам'ятаєте, що також ЗМІ в різних, і там, не тільки наших, а і в Європі було достатньо багато спекуляцій на тему, що в разі, якщо Путін не захоче припинення вогню безумовного і саме зараз, то можуть бути тиски, санкції. І я ще тоді говорив, пам'ятаєте, у нас з вами була розмова, що Трамп не захоче бути тим, хто тисне. І якщо і буде тиск, то буде не з його боку. Буде гра, але доволі складна. Вона не зводиться до гри добрий поліцейський, злий поліцейський. Умовно, Трамп добрий, а Сенат, який готує там санкції, він злий. В такі примітивні ігри Трамп не грає. А з іншого боку, Трампу не потрібно тиснути саме зараз, щонайменше публічно. А для чого? У нього попереду достатньо непрості розмови з Путіним стосовно багатьох питань. Пару днів тому, як ви бачили, Трамп виступив в Білому домі з заявою щодо створення золотого куполу. Він навіть каже, що він хоче його завершити до кінця своєї каденції, що, як на мене, виглядає знову-таки доволі кепсько. Це я кажу як людина, яка починала зі стратегічного контролю над озброєннями, з питання протиракетної оборони, але тим не менше така ідея пролунала. І подивіться на реакцію з Кремля. Виходить Пєсков і каже, ну от, ми поважаємо рішення Штатів. Уявляєте собі, створюється протиракетна оборона, яка зменшує потенціал для всіх російських стратегічних сил. І це тема для нашої розмови. Тому я бачу значний ступень координації між американською адміністрацією і Кремлем. Це не означає, що вони домовились про все, не зрозумійте мене неправильно. Але в тому, як вони тактично грають, є значний елемент координації. І так само є значний елемент координації в бажанні говорити про як теми, які дають взаємний зиск, економічні, можливо, це також зменшення обсягу і глибини санкцій, і про це вони 100% говорять, але так само і складні теми, такі як контроль над озброєнням, і космос, нафта, ресурси і так далі, і так далі. І я думаю, що вони акуратно готують підводку до своєї особистої зустрічі, оскільки Путін хоче розмовляти особисто, і такі сигнали постійно з Росії запускаються як на Штати, так я думаю, що і на Європу. Я думаю, що це непроста політична історія для Трампа. Якщо ви побачите опитування громадської думки, навіть серед республіканців там ніяких фанатів Росії нема. Я ніколи не бачив більше 10%, хто б вважав Росію партнером. Там, звичайно, коливається, хто вважає ворогом, хто вважає там тим, з ким потрібно змагатися, але партнером точно це якась така невеличка категорія людей. Ну і в Сенаті, і в Конгресі особливих фанатів Росії, як ви бачите, там немає. Так само і в Росії після того, як Путін всім розповідав, що він воює зі Сполученими Штатами і це проксі-війна, а тепер і зустрічатися, ручкатися і йти на глобальні домовленості, потрібно ж це представити як суперперемогу, а для цього потрібна своя стратегія, і не тільки політична, а й медіастратегія. Тому будуть, відповідно, рухи, режисура і сценарії навколо того, як зробити підводку під подальші домовленості і, власне, домовленості, зокрема, щодо особистої зустрічі. І те, що ви бачите зараз, це частина цієї історії. Це доволі очевидно навіть для тих, хто <clears throat> не займається, на щастя, жодними питаннями політики, як зовнішньої, так і, ну, я не знаю, чи є різниця зараз між внутрішньою і зовнішньою, напевно, немає, але тим не менше.
Перед тим, як продовжити, друзі, нагадую вам, що у нас триває збір на комплекс перехоплювачів для 12-го загону спецпризначення, якими хлопці будуть збивати російські ударні дрони. Ми збираємо 3 мільйони. За цей тиждень перевалили відмітку в перший мільйон і наближаємось до середини збору вже. Дякую усім, хто це зробив можливим. І запрошую решту закинути трохи на збір. Приват, Монобанка і PayPal внизу під цим відео.
Ну і там же не забудьте підписатись на «Є питання», поставити вподобайку, щоб нас бачило більше людей, і подивитись наш мерч на маркетплейсі Каста, прибуток від продажу якого ми теж передаємо 12-му загону спецпризначення на дрони. Ну і продовжимо. От, власне, а де ми в цій всій схемі? Тому що якщо ми розуміємо, що росіянам не потрібні ніякі мирні переговори, вони озвучують свої цілі прямо, і цілі не змінились, України не має існувати, як мінімум, незалежною від Росії. І якщо Трамп все одно, ну, я так розумію, буде продовжувати вести з ними оцю переговорну лінію щодо України, чи не виглядає це так, що Трамп тепер теж буде імітувати переговори мирні так само, як і росіяни?
А я думаю, що переговори їм, звісно, не потрібні, але вони будуть вимушені їх вести. Нічого з точки зору сприйняття нас не зміниться. Ми заважаємо концепції Росії як держави цивілізації. Без нас пояснити, що це за цивілізація і взагалі звідки вона взялася, неможливо. Ані на науковому рівні, ані на якомусь рівні пересічного сприйняття і пересічної ментальності. Я це кажу без жодних образ когось. Але також це не зайде, зокрема, на незахідний світ. Там теж потрібно якось пояснити, що таке Росія і чому вона є там державою цивілізації. Але у Росії є свої проблеми. Я вважаю, що Росія не може вести цю війну на довгу перспективу. У неї є свої економічні проблеми. В першому кварталі вони зросли на 0,7%. У них є провисання по багатьох секторах, у них є провисання по демографії. Ви бачите, що вони перший раз в своїй історії, власне, заборонили публікацію демографічних даних по окремих регіонах, але навіть з даних офіційних виходить, що, наприклад, в березні вони втрачали, ну, суто статистично, 2000 людей кожен день. Ну, тобто тільки на березень кількість російського населення зменшилась на 60 тисяч. Є, звичайно, там.
Я скажу вам, я вчора, вибачте, що я вас переб'ю, я вчора бачила під час наради з урядом, Путін виставив наказав включити в KPI для оцих губернаторів по всій Росії саме показники народжуваності. Тобто за це їх тепер будуть оцінювати.
Та, я не бачив цю нараду. Дякую, я спробую подивитися. Це завжди корисно дивитися за діями, <laughs> що вони роблять в Кремлі, але це реально супервиклик, який не вирішується за рахунок звичайної там міграції. У нас теж, зрозуміло, дуже, дуже шалені виклики з демографією, дещо в іншому сенсі. Але в Росії так просто вони не вирішуються. На перспективу перегріта російська економічна машина так не може працювати. Там є ті, хто отримують від цього зиски, але є ті, хто і не отримує, і це збільшує лінії напруги всередині російської системи, всередині російської еліти і так далі, і так далі. Тому я вважаю, що Путін спробує використати шанс і можливість домовленості з Трампом по багатьох питаннях, не тільки стосовно нас, я це підкреслюю, але також з багатьох інших питань, оскільки далі цього шансу може не бути. Путін може тягнути час, але не очевидно, що за певний час його ситуація стане кращою, оскільки там годинник теж тикає і теж в сторону, яка не зовсім вигідна Росії. Тому тактика російська буде спрямована, по-перше, на максимальне просування своїх питань для переговорів порядку денного і своїх умов. І <clears throat> вони будуть з Кремля намагатися маніпулювати американцями навколо цього. Друга історія буде пов'язана зі створенням невизначеності, щоб бути завжди здатним аргументувати і здійснити наступні можливі удари по нас, наступи, тобто завжди тримати нас в стані, коли ми не будемо впевнені в нашій безпеці і будемо вимушені, як вони вважають, вести з ними неофіційний або напівофіційний якийсь діалог стосовно питань нашої внутрішньої політики. Це одна з ключових для них історій. І третє, щоб, власне, створити якісь гарантії в розмові з Трампом. З Трампом можна зустрітися, поговорити, понятійно домовитись, але А що далі за певний час? Тому от всі ці історії, вони критично важливі, і саме тому вони там просувають дуже активно політичне і навіть, як ви бачите, юридичне визнання окупованих територій. Вони будуть далі тиснути також на обмеження нашого суверенітету у внутрішній політиці і в оборонній політиці. Тобто ця історія нікуди не подінеться, але мені здається, що Путін буде намагатися досягти домовленості з Трампом, і Трамп саме на це розраховує. І повертаючись до вашого там першого питання сьогодні, я вважаю, що Трамп зі своєї вежі схильний вважати, що переговори йдуть в цілому добре. Він не поспішає, у нього немає тиску. Він колись казав там 24 години, потім там скільки, 100 днів, я вже не пам'ятаю. Він багато чого казав, але тепер він вважає, а чому йому ставити перед собою якісь часові обмеження? Краще гратися, не обмежуючи себе ні в часовому сенсі, ні в сенсі змісту. Тому це насправді дещо змінена переговірна тактика, і вона дуже відчувається з боку американців. І так само я вважаю, що при всіх спекуляціях, там, що американці можуть вийти з переговірного процесу, кинути це на європейців, кинути на призволяще і взагалі кудись кинути, для них це невигідна історія. Оскільки у всьому світі, да і в Штатах, це буде сприйматися як нездатність Трампа довести процес до кінця, як певна слабкість, як розуміння, що американці не можуть просунути, і сам особисто Трамп, свої власні обіцянки. Оскільки по деяких речах він нічого не обіцяв. Він же нічого не обіцяв, як він буде мирити індусів і пакистанців. Але стосовно нас, обіцянки, вони всі публічні. І як політик він насправді це дуже добре, дуже добре відчуває. Так що американці можуть з цим гратися, робити заяви, казати, що ми відходимо, але насправді за лаштунками вони ці історії полишати не будуть. Це не значить, що нас це там має надихати, і ми маємо казати, що якщо нам це забезпечено, там розслабились і рухаємось далі, оскільки вони можуть тиснути стосовно домовленості і умов, які нам геть зовсім не пасують. Але я скептично ставлюсь до всієї цієї гри навколо виходу американців. Публічно це може бути, але не публічно. А для чого це їм потрібно?
Ну, тоді, я так розумію, тут залишається, ну, таких два варіанти. Вони продовжують вести з росіянами переговори, десь там якось Трамп намагається домовитись і по Україні, і це можуть бути домовленості, як такі, як ви озвучили щойно, не на нашу користь, не в наших інтересах. Тобто Трамп може пожертвувати нашими інтересами заради того, щоб домовитись з росіянами і укласти такий якийсь мир, який буде нам невигідний. Але ж він може зробити і інакше, наполягати на певних моментах, які важливі для нас в тій мирній угоді, яка, можливо, колись буде. Чому нам не вдається досі зробити так, щоб Трамп дивився на нас як на актив і хотів домогтись саме такого миру? Чому вони в один день кажуть, що ось угода про копалини і ось у вас на руках флеш-рояль, а вже через тиждень Трамп знову каже, що у вас немає карт? Чому нам не вдається добитися того, щоб вони бачили в нас актив, який їм хотілося би залишити ось в сфері американських інтересів, назвемо це так?
Різні люди здають різні ігри. То Бессент щось здасть, то Трамп здасть. Потім Трамп здасть щось нове. Ну, покер, ви вже знаєте. Нова здача, нові розклади. Ну, якщо серйозно, Трамп не буде нас здавати. Я цього насправді не бачу. Йому це невигідно і ментально з точки зору сприйняття всіма іншими того, що він робить, і з точки зору втрати будь-яких там впливів в діалозі з Кремлем. І я думаю, що він це дуже добре розуміє, та й в діалозі з європейцями. Другий момент полягає в тому, що він не буде просувати речі, які важливі для нас, але які він не вважає важливими для себе. Він це бачить зі своєї точки зору, як людина, яка створила собі репутацію в бізнесі, яка дуже непогано, ну, може і цинічно, але дуже непогано вела багато переговірних процесів. Про це багато написано. І він буде намагатися створити ситуацію, коли кожен не отримає те, що він хоче, а власне, а для чого це Трампу? Але так, щоб зробити, що ситуація була б, по-перше, сталою, але сталою за підтримки Сполучених Штатів. Для нього це оптимальна ситуація. Він прекрасно розуміє, що з точки зору переговірного процесу це найоптимальніший результат. Чи вони можуть сприймати нас як актив? Так, але нам складно пояснити, чому ціна нашого активу більша, ніж ціна, наприклад, російського або там близькосхідного активу. Як безпосередньо в грошах, в людях, так, це їм зрозуміло, в певних інших речах також так. В можливому балансуванні Китаю через частину наших копалин. Так, але це також важлива, але не критична історія. Тому ми бачимо ситуацію лінійно з точки зору ми або вони. А Трамп бачить її абсолютно по-іншому. Він навіть не вважає себе медіатором, він вважає себе десь над цим процесом. І цей процес для нього, як і його позиція над, дуже вигідна. Вона дозволяє йому зберігати маневр, вона дозволяє йому бути тим, хто реально має там останнє слово, яка може рухати, змінювати тактику. Як бізнесмен і як переговірник він це прекрасно розуміє. Крім того, Росія може надати йому більше зисків, і врешті-решт він зі своєї вежі вважає, що великі президенти, як він, мають розмовляти з важливими світовими гравцями. Він точно не вважає Росію важливим економічним гравцем, але вважає її важливим гравцем в сфері міжнародної безпеки і в сфері ресурсів, які Росія має, і з точки зору її транзитного потенціалу. І його логіка полягає в тому, що потрібно прив'язати Росію системою економічних контрактів. І це дозволить потім маневрувати з Росією і одночасно отримувати з цього зиски. Тобто він дуже добре знає, що він хоче, чи знає він, як прийти до того, що він хоче, це інша історія. І <clears throat> ми, врешті-решт, маємо теж піднятися і зрозуміти, що для світу це не є лінійна історія. І саме в цій системі координат у нас кращі позиції. Емоційно ми залишимось українцями, для яких зрада перемога, як ви прекрасно розумієте, це основне сприйняття себе і світу. Але з точки зору міжнародних переговорів потрібно подивитися на це з певної висоти. Це не просто ментально, але це потрібно зробити.
Одна хвилина у нас буквально залишилась. Як вам здається, як довго можуть організовувати ці переговори американці і росіяни? Чи відбудеться це, там, не знаю, літом, чи росіяни будуть намагатися використати літо для цієї ще однієї спроби провести кампанію і захопити ще частину України?
Звичайно, будуть намагатися. Вони будуть намагатися захопити ключові позиції, які для них важливі. Путін публічно каже про буферні зони. Він би дуже хотів захопити частину Донецької області, він би дуже хотів загрожувати безпосередньо Дніпру, і не тільки Дніпру. Ну і, в принципі, вам військові це все на пальцях, там, через кому викладуть в окремій розмові, щоб ми зараз не займали час. Але він хоче створити собі кращу позицію. І я думаю, що для Трампа це не є фундаментальною проблемою, оскільки він хоче бачити стратегічну домовленість, в якій існує Україна, яку він вважає Україною. А я не можу там дивитися скрізь його ментальність, але мені здається, що він вважає, що існує українська Україна, в якій там розмовляють українською, в якій патріоти, в якій люди прагнуть Європу. Існує якась міфічна діпфейк російська Україна, де розмовляють російською, де люблять і прагнуть до Росії. І я думаю, що переконати його в зворотньому нам буде дуже-дуже важко, оскільки це кут зору, який дозволяє йому сказати: ну от давайте досягнемо якоїсь домовленості, яка буде більш-менш сталою. І ті, хто хочуть піти в Росію, підуть в Росію. Чому там люди хочуть піти в Росію? Це ж питання насправді суб'єктивне, оскільки так вважає хтось навколо Трампа, як ви прекрасно розумієте. Тому оця логіка Путіна, і не тільки Путіна, стосовно там штучної держави, вона по-іншому, але певною мірою заходить на частину людей в оточенні Трампа. Чи вважає так особисто Трамп, не знаю. Але ж ви бачили, що, наприклад, Стів Віткофф казав, що ну, Крим же він більше російський, оскільки там люди там прагнуть начебто саме туди. І мені здається, що от саме просування до такої логіки і є частиною мотивації Трампа, а можливо і частиною його команди.
Дякую вам, пане Павло. Маю вас вже відпускати. Павло Клімкін був дає питання. Дякую.
Дякую.
Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозне запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.